У попередніх випусках ми розповідали про родинні зв'язки діючого судді Касаційного суду Семена Стеценка з полковником медичної служби в підпорядкуванні Міністерства оборони Росії. Мова про рідного брата судді з Верховного суду Богдана Стеценка, який є головним лікарем військового госпіталю в Підмосков'ї, а ще обирався депутатом від «Єдиної Росії» до місцевої ради. Що цікаво, коли Семен Стеценко подавав свої документи на цю посаду, він вказував в досьє брата і місце його роботи. Нагадаємо, цей конкурс відбувався в дві тисячі вісімнадцятому році, тобто на п'ятий рік війни з Росією. Тож цікаво, яким чином Семен Стеценко проходив та чи проходив відповідну спецперевірку. Ми запитали в компетентних органів.
Семена Стеценка призначили на посаду судді Касаційного суду у дві тисячі дев'ятнадцятому. Він успішно пройшов конкурс на цю посаду у дві тисячі вісімнадцятому. Щоправда, тоді Громадська рада доброчесності визначила його як невідповідного кандидата на цю посаду. Проте Вища кваліфікаційна комісія поважала інакше.
Дослідивши висновок та інформацію, надану Громадською радою доброчесності, пояснення кандидата та додані до них документи, комісія не вбачає підстав для оцінювання критеріїв професійної етики та доброчесності кандидата в нуль балів та дійшла висновку, що Стеценко Семен Григорович підтвердив здатність здійснювати правосуддя в касаційному адміністративному суді у складі Верховного суду.
Під час інтерв'ювання кандидата, що Рада доброчесності, що кваліфікаційна комісія зосередились на майновому питанні. Хоча в поданих документах він вказував і свої родинні зв'язки, зокрема й згадав брата та місце його роботи. Нагадаємо, старший брат Семена Стеценка після закінчення військово-медичної академії в Росії лишився робити там кар'єру, став кандидатом медичних наук. Працював начальником Солнічногорського військового госпіталю в Московській області. І, схоже, працює там і досі, адже це вказано на сайті цього закладу. Також в місцевих ЗМІ знайшли публікацію за вересень дві тисячі двадцять четвертого року, де вказано, що благодійників, які привезли в госпіталь солодощі для поранених на так званій С В О, себто на війні в Україні, зустрів головний лікар Богдан Стеценко. А ще він у дві тисячі чотирнадцятому році успішно обрався навіть депутатом Солнічногорської ради від партії «Єдина Росія». До слова, Вища кваліфікаційна комісія суддів та Громадська рада доброчесності минулого року погодили перелік індикаторів, які вказують на недоброчесність судді або кандидата на посаду судді. Серед них є навіть і те, чи їздив він до Російської Федерації. Між тим, експерти з фундації «Де Юр» вважають, що факти наявності родичів Російської Федерації, скажімо так, самі по собі не свідчать про порушення, але важливі до відома громадськості про кандидата.
Приміром, наявність у них родичів або майна в Росії. Кандидат може бути невідповідальним за дії членів своєї родини, але подібні зв'язки важливі і загрозливі для українського посадовця в контексті повномасштабної війни в Україні.
Своєю чергою ми надіслали офіційні запити до ес бе у, Офісу Президента України та Вищої ради правосуддя, аби дізнатись, як саме в дві тисячі вісімнадцятому кандидат на посаду судді до Касаційного суду Семен Стеценко проходив перевірку, зокрема в частині родинних зв'язків, оскільки його посада у найвищій системі судоустрою України. Також цьому суду підсудні справи щодо встановлення Центральною виборчою комісією результатів виборів, справи про припинення повноважень народного депутата України, а також справи щодо дії чи бездіяльності Верховної Ради України і навіть президента. А його рідний брат не займає пересічної посади в Росії, а є керівником військового госпіталю, який входить в систему Міністерства оборони Російської Федерації, тієї самої, яка напала на нашу країну у дві тисячі чотирнадцятому і досі щодня вбиває наших співвітчизників. Юлія Остапович для новин на часі.